Відтепер в лавах десантно-штурмових військ. Містянин Олег після початку Великої війни 24 лютого 2022-го добровольцем долучився до лав частини Т-0930, був кулеметником. Служив в Житомирській області в напрямку кордону з Білоруссю. Згодом його перевели до 17-ї танкової бригади. Вже далі дались взнаки раніше отримані травми, через що отримав групу інвалідності. Та навіть це не змусило чоловіка покинути армію. Після тривалої реабілітації Олег забажав перевестись до 77-ї бригади на посаду водія.
Багато.
Багато знайомих в 77-й бригаді ДШВ. Хороші відгуки про цю бригаду, тож порадили перейти до цієї бригади. Тут мені, виходячи з моїх вмінь та навичок, запропонували стати водій логістики, забезпечувати доставку вантажів особового складу, всім, чим безпосередньо займається логістичне відділення.
Щоденно на телефони гарячої лінії рекрут-центру 77-ї бригади десантно-штурмових військ телефонують охочі стати частиною цього підрозділу військ. Рекрутери відповідають на питання, які найчастіше цікавлять людей, та підбирають посади, які найбільше підходять для них, виходячи з їх досвіду, вмінь та побажань.
До нас звертаються, по-перше, ті люди, які не бажають йти до ТЦК. Ми можемо запропонувати цю можливість приєднатися напряму до бригади, як за мобілізацією, так і за контрактом. Також у нас є багато різних посад, не тільки штурмових, як всі там думають. У нас є багато різних посад, є і водії, є і діловоди, є і помічники закупівлі товарів. У нас є вакансія 3D-моделера, і дуже тяжко знайти фахівця. Так що запрошуємо людей, які в цьому розуміються, знаються на якісь програмах в нас, на РЕБ теж потребує у нас люди. Можемо запропонувати багато вакансій.
Щомісяця до фахівців рекрут-центру 77-ї бригади за консультаціями звертаються більше сотні претендентів, як діючі армійці з інших підрозділів, що мають бажання змінити бригаду, так і цивільні, які за мобілізацію чи на контрактній основі хочуть стати до лав Сил оборони України без участі ТЦК. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.